Вітаю всіх! Я хочу поговорити про стрес і небажання повертатись в місця, де тривоги. Ви знаєте, ось люди живуть ось в якось спокійному місці, і коли потрібно знову робити таке, що треба їхати там, де небезпечно, у людей теж виникає стрес, вона не хоче цього робити, навіщо це робити? Це одна категорія людей. І взагалі <laughs> відсутність бажання це робити. Давайте так. Порада від карт, що робити цим людям, які не хочуть повертатись туди, де небезпеки. Зовсім не хочуть, але вимагає ситуація. Давайте для таких людей пораду, тому що важко. Ви знаєте, це емоції. Більше емоцій, справитись зі своїми емоціями, повірити в себе. Обов'язково. І бути начеку. Завжди бути начеку і справитись зі своїми емоціями, зрозуміти, навіщо це робити. Це дуже приємна карта, емоційна. Це людина, яка справиться з усім, може отримати допомогу, і це взагалі позитивна енергія, дуже позитивна. І якщо це потрібно робити, якщо потрібно їхати, то значить це вимагає доля. Скажу так. І не треба відразу лякатись там, подати відчай, паніку. Треба вірити в себе.